Короче, расскажу, як есть, а ви вже думаєте, делать то, що я прошу, не делать. У мене всі соцсети развитые, то есть Facebook, Instagram, YouTube, повністю все. Telegram я никогда не трогав. Да, я там брав реклами, да, вони не дешеві. І тут, короче, просто мені сразу пару каналів написали, які я там ще пару год или год назад, когда там брав, короче, у них рекламу, там чи по 15, чи по 20 тисяч за рекламу я брав. <clears throat> І тут вони мені опять пишуть, не хотіли би взяти, там вот эта вся маркетингова траля-ля. Думаю, блин, всі соцсети развитые, а Telegram у мене там 11 тисяч подписчиков, і все. І вони туди-сюди, плюс-мінус там 2 тисячі. Оказывается, я в Фейсбуке можу делать просто посилання оставлять. І не видумувати, де знайти ці деньги, щоб платити непонятно за що, за те, що так, короче, текста написали, перейдіть на нього. Будь ласка, хто мене подивився, перейдіть, я оставлю в описі перехід на свій телеграм-канал, тому що він, ну, він в дійсності потрібен. Там можна, знаєте, вещи своїми вещами називати. В других соцмережах цього робити не можна. Всім подякував, хто перейде.